У мене підрозділ здебільшого сформований з тих людей, які зі мною з перших днів війни. На жаль, багато кого вже немає з нами, але ці люди зі мною з перших днів. Зараз так у нас, сказати, сформувався такий підрозділ, що здебільшого добровольці, всі розуміємо, про що йде мова, і будуємо на, так скажемо, армійських і побратимських відносинах, коли один одного намагається підтримати, а не вступати в нашу національну ігру. Давайте позмагаємось, хто що на що спроможні більше. Я будую на нормальних людських засадах підрозділ для того, щоб він один одному допомагали. Відбудовувати нормальні настрої взаємодії, братерства в підрозділі. Коли не командир главний і може, як сказав, так воно і є. Таке теж присутнє, але здебільшого в мене хлопці, знаючи мене з перших днів, вони вже пройшли, і ми вже пройшли не один шлях на війні з піхотного підрозділу, виросли в безпілотну систему. Намагаємось створити дружний сімейний колектив, який буде ефективно працювати.